Всім раз добрий день. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі в Ютубі. Так що не забуваємо, заходимо, ставимо вподобайки. Не забуваємо, заходимо, ставимо вподобайки, будемо спілкуватися. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтеся, будемо спілкуватися. Та щось так зараз може хтось приєднається. Ну, ще тільки стрім почався, всього 12:40. Не знаю, хтось може зараз приєднається, ну. Ну, я почекаю, поки може хтось приєднається та почну, ну, читати. Ксюша, Богдан, привіт, мирного неба та гарного дня. І тобі, Ксюша, привіт. І тобі мирного неба, гарного дня. Дякую, що завітала на стрім до мене. Дякую тобі. Дякую. Зараз, може, ще хтось приєднається, но ми. Я почекаю. Може, ще зараз хтось приєднається. Ну, почекаємо. Приєднається, почнемо спілкування.
Угу. Так, а хто це двоє, дві вподобайки стоїть? Ксюша поставила одну вподобайку. І ще, а хто це другий поставив вподобайку? Щось немає того, хто поставив другу. Не можу зрозуміти, хто це поставив другу вподобайку. Странно якось. Ну ладно, добре, це ну не таке важно. Не, ну не знаю, може хто приєднається, ну я почекаю ж. А, двоє бачу вже. І ще хтось зайшов уже бачу, ну мені ж показує, хто заходить. Ну, не знаю. Чекаю, а там буде хтось, ну. Побачим. Хто зараз, ну, напише в чату. Ну, хто це другий сидить у кустиках там? 5 хвилин стрім іде, ну. Не знаю, хто це другий. Не знаю, ну немає нікого більше. А, Олеся Суми, доброго, тихого, мирного дня всім. Доброго, тихого, мирного дня. Всім скорішої перемоги, скорішого мирного неба. Привіт, чат, 26 тепла і вишні. І вам, Олеся Суми, добрий день, дякую, що завітали до мене на стрім, будемо спілкуватися, дякую. І вам доброго, тихого, мирного дня. Дякую, що завітали на стрім. Дякую.
Ага, так, ну це я прочитав. Ага, Ксюша вийшла вже, я поняв. Знаю, ну нема Ксюші, добре. Олеся Суми, як у кого справи? У мене справи добре, Олеся Суми, коли немає тривоги, справи добре. А у вас як справи, пишіть, будь ласка. Ксюша, я є, добре, Ксюша моя хороша, що ти є? Юлія Бойко, Богдан, привіт! І вам, Юлія Бойко, добрий день, привіт, дякую, що завітали на стрім, будемо спілкуватися. Ксюша, так, Ксюша, Олеся Суми, привіт, мирного неба, здоров'я та затишку. Ксюша, Юля, привіт. Ксюша, у мене все добре. Олеся Суми, Ксюша, міцного здоров'я, мирного неба. Ромашка, виноград і бутерброд. І бутерброд, так. І бутерброд. Угу. З ковбасою чи з чим.
Олеся Суми, Юлія Бойко, міцного здоров'я, мирного неба, ромашка, кавун і тортик. Ну, фрукт, добре, смаколики. Ага. Юлія Бойко, Ксюша, привіт. Олеся Суми, ранок був в Сумах не до кави. Ми тримаємося до... Тримайтеся, Олеся Суми, все у вас буде добре, тримайтеся. Ну так, не до кави, да. Ксюша, Олеся Суми, дякую за смаколики. І Юлія Бойко, Олеся Суми, привіт, дякую. Добре. Юлія Бойко сонечко посилає. Добре, дякую. Дякую за сонечко, дякую. Щас. Ай, блін, як же мені до стріму вернути, що воно не за...
Та щас. Ксюша, Богдан, сердечко, добре, дякую. Сердечко. Ні, Ксюша, Богдан, яка погода? Ой, Ксюша, яка погода, сонячна погода. У нас спекотно, Ксюша, пече, як ото. У нас спекотно, капець, пече. Ой, у нас пече, жара, Ксюша. Жара. А у вас тоже жара? Ну, пишіть, як у вас погода? Пишіть, будь ласка, як у вас погода? У вас теж жара? Ну, напишіть, будь ласка. Чат під відео. Напишіть, будь ласка, у вас теж жара, Ксюша? Ну, напиши, будь ласка. У нас сонячна і спекотна, Ксюша, погода. Ой, жарко, це капець. Якийсь капець, капець. Так, щось так. Ксюша, у нас жара. І в нас жара, Ксюша, пече, як не знаю що.
Якщо все в нас спекотно, так щось так. Так, це я вже відповів уже. Угу. Юлія Бойко нам кавуни посилає. Добре, дякую. Фрукти. Юлія Бойко, Юля, привіт всім передає. Та хай він заходить на стрім, заходить до мене. Хай Юра до мене на стрім заходить, добре? Хай на стрім заходить, Юра. Хай він заходить на стрім. До мене, мій віду. Ось ми груші всім посилає, так. Юлія Бойко, я скажу.